На подвір'ї другого ліцею зранку людно. На свято останнього дзвоника зібралася вся школа. Під оплески крокують на святкову лінійку учні старших класів. Цього року у закладі 82 випускники 9 класів та 72 тих, хто прощається зі школою назавжди.
У нас дуже гарні діти, і я хочу, щоб вони залишилися такими, які вони є, чистими, відкритими, тому що від наших випускників залежить, якою буде наша Україна, вільна Україна, сильна Україна. І тому повинні бути діти такими, які вони у нас є. Ми вкладали все, що могли, знання, любов, створювали всі умови для того, щоб вони вільно себе почували, щоб вони розвивалися.
Я обожнював школу тільки за те, що там друзі. Уроки таке ж, учителя добрі. Мені подобається.
Які сподівання в тебе від дорослого життя, які мрії?
Мрії? Ну, на машину заробити. Квартира вже є, машину треба заробити.
Якщо чесно, в мене спогади про 9 клас, нашу лінійку. Це вже було в кінці також року, я була навіть в цій спідниці, і в мене зараз такий трошечки момент. Почуття, не хочеться це відпускати, хочеться, щоб це, ну, я не розумію, що я на 1 вересня прийду не сюди, а мені доведеться їхати в Одесу, в свій там університет, коледж, і, ну, просто, ну, я не розумію, ну, я начебто хочу йти далі, а не хочеться відпускати те, що є зараз.
Організатори заходу влаштували справжнє українське свято з народними піснями та танцями. Випускники долучились до творчих номерів Палацу культури «Дружба». Своїм вчителям юнаки та дівчата подарували сучасний шкільний вальс.
Сьогодні дуже щасливий день для мого класу. Це для нас останній дзвоник. 11 Б клас найкращий серед випускників. Дуже гарні діти, математичне направлення. Вони дійсно підтвердили свій напрямок, тому що зайняти перше місце серед 500 шкіл України це не так просто. Командна робота була. Взагалі це дивовижний клас. І я була дуже рада бути класним керівником.
Своїм випускникам я бажаю, щоб у них все в житті склалося, як вони собі планують. Я також хочу, щоб вони зробили свої плани, здійснили свої мрії такими, які приведуть їх до справжнього успіху.
На святі останнього дзвоника пролунала щира подяка воїнам Збройних сил України. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів. Цього дня школи міста продовжили збір коштів на допомогу захисникам.
З початку повномасштабної війни ми вирішили, що квіти в тому форматі, як раніше дарували вчителям, зараз недоречно. І вчителі, і діти, і батьки, ми разом всі вирішили, що доцільніше буде відправити ці кошти як донати на ЗСУ. Тому ось з початку війни наші всі лінійки відбуваються в такому форматі. Замість квітів ми донатимо на ЗСУ.
Останній дзвоник в ліцеї номер 3 авторській школі Миколи Гузика відбувся у новому форматі. На урочисту лінійку були запрошені лише учні 9 та 11 класів. У 2025 році ліцей випускає майже 180 учнів. Серед них стипендіати Південнівської міської ради, медалісти, а також школярі, які прославили заклад спортивними досягненнями.
Сьогодні наш формат це і виклик часу. Хотілося називати прізвища, хотілося, щоб вони виходили, щоб вони могли сказати те, що у них на серце, висказати про свої почуття. Ми давно не проводили таких камерних, так скажемо, свят, але всі інші класи, хтось поїхав, хтось пішли, всі знайшли для себе, як можна зробити свято. Тому сьогодні святкує вся школа.
На святі останнього дзвоника в АШГ вірші про шкільні роки, музичний подарунок та традиційний вальс від випускників. Колишні учні поділилися спогадами про час, проведений за партою, та розповіли про виклики, які довелось долати.
Трохи сумно, тому що вже кінець школи, 11 років провчився. Але я розумію, що треба йти далі, далі інститут, далі ще веселіше буде. Тому трохи сумно, але розумію, що без цього ніяк. Для мене шкільні роки дуже цінні, тому що я знайшов багато друзів, цінних однокласників, багато знайомих. Так як я президент, я ще добре якось з вчителями знайомий, зі всіма. Вони допомагають, гарні знайомі. Тому я думаю, як навіть коли я закінчив школу, я можу прийти в школу і мене з радістю зустрінуть.
Сумно, тому що ми якось розділимо з друзями, вони собі поїдуть, а ми собі поїдемо. Сумно.
У нас дуже веселі уроки з української мови завжди були. Як сказала наша вчителька Лариса Леонідівна, вона це найцікавіший клас за всю історію, який в неї був.
Радісні і печальні емоції, тому що ми вже ніколи не побачимо школу, а ті, хто їде за кордон, теж взагалі не побачать. А радісне, що ми закінчили цей етап в житті, тим паче, що багато школярів з самого початку з цієї школи, з першого класу, як я. І Ну, це дуже сумно, що ми більше не побачимо наших однокласників, з яких ми виросли. Коли була дистанційна, коронавірус, початок війни, було дуже складно, було страшно, коли війна почалася. Але ми витримали, ми продовжили вчитися. Школа, підвал обустроїли, щоб ми змогли там сидіти, і навіть іноді ми вчилися там. У нас є вчителі, які ми, ну, любимо більше, менше, але заодно усі подарили нам незабуваємо спогади, знання, які ми використаємо обов'язково.
Дуже сумно прощатися.
Я щаслива. Але я буду сумувати за спогадами, за людьми, з якими я була знайома тут, ну, саме не за навчальним закладом.
За ці всі роки я дуже часто їздила на змагання всеукраїнські, ну, вони в мене теж дуже запам'ятались. Так як і парламент, тому що я замісник президента школи, і дуже сумно прощатись.
В класи в останній раз заходили випускники ліцею В'ячеслава Чорновола. За традицією, колишні учні востаннє відвідували шкільні класи. В кожному їх вітали молодші товариші, пропонували згадати дитинство та бажали успіхів у дорослому житті.
Чого я чекаю, це змін, змін найкраще. І чого так хочу, це щастя, миру всім нам.
Якісь професії обирав, якийсь напрямок свого життя?
Багато чого обирав, але все ж таки визначився. Я планую йти на таку гідромеханіку. Ось так ось. Гадаю, що це корисно буде для майбутнього.
Чуть-чуть грустненько, але ну, прикольно.
Що будеш згадувати про школу?
Ой, та все буду згадувати. І однокласників своїх, і весь час, що тут був, і вчителів всіх. У мене професія — це motion дизайнер. Ну, такого в університетах не вивчають. Це вивчають на курсах, проходять курси, ну, досягають певний цей досвід роботи, і тільки після цього працюють або фрілансом, або на компанію. Тому у мене плани просто пройти ще курси і почати працювати.
Супроводжували своїх вихованців класні керівники. Для них свято останнього дзвоника водночас радісний і сумний день.
На їхнє дитинство припало велике випробування. Але ми з цим справилися, і все буде в них добре. Я знаю, що вони будуть щасливі, я цього бажаю. Перше бажаю миру цим дітям і всім нам. Ну і, звісно, щасливі, хай їхні мрії збуваються, але над цим треба працювати. І все в них буде добре. Я пишаюся ними, бо вони найкращі.
Найкращий 10 А мій.
У мене сьогодні відчуття такі перемішалися і сум за тим, що діти йдуть, хоча я в них тільки один рік була класним керівником. Ну і, звичайно, радість, що вони зможуть себе знайти у дорослому житті. Хай ці діти, які пережили багато чого, і карантини, і війну, вчилися в тривогах, вчилися онлайн, хай в їхньому житті все складеться так, як саме вони бажають. Я їм зичу тільки успіху, щоб доля посміхнулася. Ну і, звичайно, в подальшому чистого, мирного неба над їхніми головами.
Цього року з ліцею В'ячеслава Чорновола у доросле життя ідуть 49 випускників. З напутнім словом до дітей звернувся і директор школи.
Ми випускаємо найкращих випускників. Ми сподіваємося, що вони будуть гордістю нашого міста і нашої держави. Ми хотіли би, щоб в їхньому житті все вдалося, щоб вони були щасливими і щоб вони гордо пронесли своє звання випускників нашої школи. Ми хотіли створити для них сьогодні свято, щоб вони відчули, що ми, вся школа є одною сім'єю, і щоб вони передали енергію тим дітям, які залишаються після них.
Завершить серію останніх дзвоників у Південному ліцей номер 1 на святі увечері. Більше про шкільне свято побачите у програмі «Життя міста».